Вітаю вас, ви на каналі Dacha T V. В сьогоднішньому відео покажу огляд нашого ставочка. Цей ставочок, хто слідкує за нашим каналом, бачили, ми спустили всю рибу, пересадили у великий ставок. Ну а зараз е, добрали його вже десь місяць. Е, повний він, але розвелось, подивіться, розвелось дуже багато жаби. Відклали ікру і подивіться, пуголовків багато. Е, місяць по тому ми ще запустили линка сюди. Хотіли, щоб тільки линок був, але я відчуваю, що якщо ми нічого не запустимо сюди, у нас будуть тільки жаби тут. Що ми зробили? Вон, бачите, да? В кінці е, дуже, дуже великий карп плава, линок всплив. Вчора ми пересадили і карпа. Карп великий, линки бачу, і середні, і маленькі, і маленьких кар- карпів ми запускаємо. Ну, я не знаю, бачите, не бачите, вода прозора, така бірюзова-бірюзова, але ну, не видно, не видно. Е, гріються. І жаби, і жаби. Подивіться, скільки жаб. Якщо хочете собі ставочок, завжди, щоб була в ньому риба. І велика, і маленька, бо жаби вам не дадуть розвиватися. Е, дуже багато, багато цих маленьких жаб. Подивіться, я не знаю, риба їх їсть, не їсть, але вчора запустив, сьогодні ще запущу великих карпів. Все виловлю. Е, а вон, подивіться, скільки линків стоїть. Багатенько гріються. Е, до цього, коли були одні линки, не плавали вони. Це зараз я підпустив е, коропів і, напевно, вони їх підняли з дна. Ну, гріються. Харчую, харчуються, я не знаю, ну дуже багато. Дуже багато. Я думаю, якщо захотять, вони їх поїдять. Не захотять, значить не голодні. Е, такого корму ми ще не даємо їм, щоб і вода не загрязнялась, так як риби дуже мало, а ставок великий. Мені подобається колір води, бірюзовий. Сьогодні, можливо, вже покупаємося. Як вам наш ставочок? Е, вже розводимо зі своєї риби. Линки тільки линків купили, а розводимо зі своєї риби. Пересаджуємо, ловимо е, одних карпів на великому ставку і засаджуємо їх сюди. Так що прозора, чудова вода. Хочу, зараз рослини висадив навколо ставка.
Хочу, щоб все заросло і щоб плівку цю не видно було. Більше рослин, <clears throat> чистіша вода. Бачите колір, да? Прозора, прозора вода. Подивіться. Чудово. Е, хотілося б ще зробити, ну часу нема зараз. Часу нема. Будуємо будиночок на лаванді. Е, потім на ставку великому альтанку. Хочемо, щоб було все підготовлено для рибалки. Е, часу немає. Ну нічого, колись з'явиться. Все, друзі, показав ставочок вам. Е, зробимо колись, щоб стікала там вода в куточку, фільтрувалась і втікала ось з іншої, з іншої сторони. Таке біоплато називаємо його. Багато малька вже бачу плаває. І линки, і коробчаки. О, он крупний, подивіться. Бачите, біля жаби. Це десь трьохкілограмовий. Е, також виплив погрітися. Поплив, не бачу. Е, поплив. Е, думаю, він трохи поганя цих жаб. Зараз ще вийдемо на великий ставок зло он він. Бачите, да? В вершині. Здоровий. Побачили? Я думаю, видно вам. Е, поплив малька їсти. Ще запустимо таких з десяточок і хай живуть, розмножуються. Все, друзі, до зустрічі.